Прем'єра 5 та 6 серії серіалу «Лікарка за покликанням» відбудеться 16 жовтня на каналі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? П'ята серія розпочнеться з того моменту, на якому ми зупинилися в попередній серії, а саме з Андрія та Марини, які слухають запис, в якій йде мова про роман Андрія з Русланою. Андрій знову почне обманювати дружину, говорити, що це все фейк і його просто хочуть підставити. Та все ж таки, бачачи, що Марина в це не вірить, Андрій вирішує сказати правду в надії, що вона його пробачить. Тому не пропустіть, яке ж рішення прийме Марина, чи дасть вона ще один шанс своєму коханому чоловіку. Тим часом в лікарню привозять дівчинку з пораненням обох ніг середньої тяжкості. Будинок дівчинки обстріляли, і її рідні бабуся та мама, з якими вона жила, загинули. Дівчинка залишилася сама. Ця історія не лишає байдужості Соню, і вона вирішує їй допомогти. Чи вдасться Соні знайти родичів дівчинки, чи все ж таки вона потрапить до дитбудинку? Також в цій серії лікарі будуть рятувати хлопчика з онкологією. Тим часом Аліна не полишає надії зблизитися з Андрієм, а Тарас святкує своє день народження з Русланою. Чоловік запрошує її на танець, тому не пропустіть, чим цей танець закінчиться. Андрій вплутається в неприємну ситуацію з батьком свого пацієнта і опиняється на межі звільнення. Аліна використовує цю ситуацію на свою користь. В шостій серії емоційний стан Марини досягає критичної точки, та робота не дає впасти їй в депресію. Вона зіштовхується з новими медичними випадками, які дають їй сили жити далі. Також в цій серії доля постійно зводитиме Марину з Микитою. Загалом ці серії будуть насичені драматичними поворотами та новими інтригами. Пишіть в коментарі, чи подобається вам цей серіал, ставте подобайку і до зустрічі!